І так, всім привіт! Сьогодні вам покажу, чим же відрізняється геотекстиль. Ось такий геотекстиль я брала. Ось такий, ось так він запакований. Брала ширину 1,20 м. Ось таку, ось так виглядає, воно товсте, таке, дуже таке грубе. Ми його клали на міждуряддя. Ми його розрізали отак пополам по 60 см. Так як ширина його 1,20 м, то по 60 см ми його розрізали і клали на міждуряддя. Воно дуже цупке, дуже гарно підходить для міждуряддя. Ну, звичайно, ним можна накривати і взагалі бугри. Воно є різної ширини. Щоб швидше розрізати його, ми різали його ножовкою, обичною ножовкою. Не вздумайте пилять його болгаркою, тому що коли будете пилять болгаркою, то тут будуть оці краї якби склеюватися, тому що вони будуть нагріватися і буде воно наче склеюватися, і його дуже тоді важко розсоєдинити. Тому пиляйте просто пилкою, обичною ножовкою ми пиляли. Агроволокно. Чим відрізняється? Агроволокно не таке прочне. Да, я не сказала, що тут 110 плотність цього. Ага, ось воно. Ось воно. Ось геотекстиль. Ось на нього паспорт. І воно дуже довго лежить. Тут 50 метрів. Ціну я вам зараз не буду говорити, тому що вона відрізняється, може відрізнятися, смотря де ви закажете його, де ви будете брати його. Цей геотекстиль, в нього гарантія на 5 років. Тож, коли я порахувала, що якщо полоти оці міждуряддя, і також це ж не один рік, а 5 рік, порахуйте, що буде дешевше. Якщо вам або нанять, або самим треба полоти ці міждуряддя. Ну і також, звичайно, буде чиста ваша продукція, буде чисто, буде гарно.
Дуже, дуже класна штука. Геотекстиль, він не схильний до корозії та грибка, запобігає розростання бур'яну. І, до речі, я не зустрічала, щоб на ньому ріс бур'ян. От на агроволокні, як відомо, якщо попадає туди грязь або попадає просто насіння, воно просто проростає. І потім, якщо ви не вирвете його в маленькій стадії, то воно буде рвати вам взагалі агроволокно. Тому агроволокно взагалі я рахую, що це просто, ну, не подобається мені. Ось агроволокно, яке ми купили, це те, що чорно-біле. Ось таке, воно навіть просвічується. Ось, навіть просвічується. Бачите, он просвічується. Тому, ну, звичайно, воно є і товстіше, але те, що його рвуть собаки, от якщо його зачепив, то вже воно легко дуже рветься. А от геотекстиль не боїться, коли по ньому бігають з кіхтиками собачки, котики, це не боїться. Але якщо ви будете костри палити, то якщо буде попадати сюди жаринки, то воно буде пропалювати. Це треба обов'язково враховувати. Тож геотекстиль теж буває різної плотності. Я беру ось таке 110, взагалі дуже класна штука. Раз воно 5 років буде лежати, то я буду, думаю, що задоволена. Тож ось так. Долі. Ось агроволокно. Агроволокно буває ось такої плотності. Зверху біле, бачите, якої плотності буває, а знизу он чорне. Чорне буває 42 грами, 50, 60 і 90. Тут теж 4% стабілізація. І взагалі заявлено, що агроволокно буде витримувати 4 роки, воно повинно пролежати. Це, здається, в мене з чорного агроволокна. Ось оце. Ось оця бумажка. Не з чорно-білого.
Тож кожен, звичайно, собі вибирає сам. Агроволокно дуже класне для того, щоб вкривати рослинки. От так, біле, бачите? От, воно дійсно захищає, воно дихає. Ну, звичайно, воно дешевше, ніж агротекстиль, але ж і лежить воно менше. Ну, в залежності, звичайно, від того, яку ви плотність візьмете. Якщо, наприклад, 90, і воно, звичайно, пролежить довше. Але ж от така в нього є недостаток такий, що на ньому зверху, коли попаде насіння, то проростають бур'яни. Ну і агротканина. Агротканина виглядає ось так. Вона як мішок, як от сахар, цукор продають. Тільки то біле, а це чорне. Воно теж стабілізоване від ультрафіолету. Я не зараз, мабуть, не пам'ятаю. Я напишу, скільки, знайду накладну і подивлюся, скільки ж тут плотність у такого агроволокна. І взагалі я рахую, що оце саме краще. Краще, ніж геотекстиль. Ну, геотекстиль я чому брала? Тому що мені треба було заслати між рядочками, там, де в мене плівка. Але я думаю, вже плівки я брати не буду. Братиму ось таке агротканину. Вона дуже така кріпка, собаки її теж не рвуть. І тут чим гарно, тим, що ось тут є полоски, і по цих полосках дуже гарно висаджувати полуничку. Ну, не тільки полуничку, на ньому можна висаджувати всі рослинки. Потім, коли, наприклад, навіть ті ж томати висадили, потім вирвали, зібрали і до слідуючого року. Так що все це дуже класна штука, і якщо порахувати затрати трудомісткі, затрати на ваш труд по боротьбі з бур'яном, то, звичайно, оце набагато дешевше, ніж наняти людей, і люди вам будуть прополювати. Тому що, ну, якщо великі дуже об'єми, то оце саме класна штука. У мене оце агротканина 3,20 ширини.
І у моїй теплиці якраз лягає дві полоси. Закриваєш і бугри, і закриває міждуряддя. Це взагалі класна штука, тому я переходжу на отаку штуку. На таку агротканину. Єдине, що треба підпалювати трішки края, щоб вони не розтрьопувалися. Ну і теж воно боїться вогню. Це треба теж ураховувати. Воно не пріє, воно взагалі, ну, дуже-дуже класна штука. Ну, якщо на міждуряді на вулиці класти, якщо його, наприклад, різати, я б його не різала, тому що воно, ну, трішки слизькувате. А от геотекстиль, постійно плутаю, геотекстиль, він такий шершавий, на ньому не слизько. А от на цьому можна послизнутися, коли буде дощ, і якщо якийсь листочок отут прилипне, то ви ногою поїдете по ньому. Тому отак. Тож, звичайно, вибирати кожному свій варіант, який вам краще. Ну, я рахую, що треба купляти якомога товще, щоб воно довше служило, щоб воно було надійнішим. І обов'язково, щоб була стабілізація. Беріть у тих людей, на тих сайтах, де ви довіряєте, де ви дійсно довіряєте. Тому що я брала вже кілька разів, навіть брала 80-те агроволокно, і воно в мене пролежало 4 місяці і почало розлазитися. Те, що лежало у мене в розсадниках, де затіняйка, там пролежало довше. Але ж все-таки обов'язково треба брати не ліве, тому що буває, що десь якимсь кустарним способом виробляють оці засоби для мульчування, і якщо не додають стабілізатора від ультрафіолету, то ці укривні матеріали у вас довго не пролежать. Тому я рахую, краще переплатити і купити дійсно на тих сайтах, де вже Їхня продукція зарекомендувала себе з гарної сторони. Звичайно, ніхто вам не дасть 100% гарантії, що ви не попадете на шахраїв, але ж, ну, така у нас реальність. Тож, буду брати обов'язково тепер агротканину і геотекстиль. Це те, на чому я остановилася. Я у минулому році і не дуже хотіла. Да, у нас навіть біля теплиці, ось бачите, застелена агротканина. Ну, поки що тут, поки не мокро, то не слизько. Ну, головне його, звичайно, не натягувати. Його просто треба класти, не натягуючи. Ось так. Але якщо попаде туди листя, то, звичайно, його треба прибирати, бо можна на ньому гарно поїхати. Ну і ось так виглядає ось у теплиці агротканина. Ну, це ж просто пісня. Його ще швидко накривати. Бур'ян ніде не росте, тільки отам у оцих дірочках. Дуже зручно, дуже швидко. Також, да, росте ось у бур'ян, буває, проростає там, де ось зонтик. Бачите? Там, де зонтик і... А так ніде бур'яну немає. Тож, оце штука найзручніша. Я б вам оце рекомендувала брати. Його можна стелити на рівній поверхні, можна і на вулиці, але старайтеся, щоб там не лежали ні бур'яни, ні листя, щоб, ну, не було слизько. А так, в основному, все класно. Ну, ви ж пам'ятаєте, що там в мене лодка, то в мене там загорілося. Газовою горілкою я пропалювала дірочки. Тому будьте обережні і дивіться, щоб у вас воно не загорілося. Ну і питання ще по фріго. Чим відрізняється от розсада фріго від розсади, яка в нас? Тому що розсаду фріго вирощують при спеціальних умовах. Там не росте бур'ян, там не використовуються гербіциди, так що про свою безпеку, про безпеку людей можете бути спокійні. Вони не, ця розсада <laughs> і ці рослинки не впливають на здоров'я людей. Там немає ніяких хвороб.
Оцю розсаду фріго, її викопують перед морозами, ну, десь в отакий період, перед самими морозами, коли полуниця вже остановлюється в рості, ділиться розсада фріго, її викопують, миють, сортирують. Сортирується на категорії, категорії є різні. Для розсади ж можна брати і категорію Б, там, звичайно, ягоди не буде, але ви візьмете розсаду здорову. Ви можете з цих рослинок взяти розсаду, а потім оці ж рослинки залишити вже на слідуючий рік на плодоношення. Якщо ж береться клас А, то можна, якщо це реми, то можна взяти з них розсаду спочатку, ну, спочатку розігнати кущик, взяти розсаду, потім вже можна запустити в той же рік на плодоношення. Якщо ж ви берете розсаду А, А+, то можна взяти, якщо ж розсада короткого світового дня, то з розсади А не береться урожай, там не буде урожаю, ну, буде там, ну, будуть сигналочки. Тому для урожаю його не беруть, в основному беруть для того, щоб отримати розсаду. Приживається ж, яка ж краще розсада приживається? Саме краще приживається Б. Але я не знаю, як її де купити. Я ще не зустрічала, щоб висилали клас Б. Ну, можливо, це беруть люди якісь, ті, що заказують дуже багато. Ну, опт від багатьох тисяч. Я маю на увазі рослин. Ось у мене фріго, та, що висаджена у серпні. Ось, бачите? Ось вона яка. Ось, вона вже поділилася. Вона класна, вона велика. На ній була койде ягода, хоча висаджена у серпні. Була дуже велика жара, ви пам'ятаєте, тут у нас строїлася теплиця і одіта була тільки сітка тут. Ну, я гадаю, що оця сітка дуже нас спасла від випадів, тому що випади, звичайно, були. Вон, бачите, випади є, тому що в таку жару Висаджувати фріго можна, але дуже ризиковано. В багатьох, я знаю, людей, в яких розсада просто згорала. Ну, викласти десяток тисяч на той ящик, і щоб вона у вас згоріла, то, звичайно, ну, це ризиковано. Я ще попереживала за оцю розсаду, коли я її висаджувала в жару. Ну і також з розсади фріго можна отримувати урожай внепланово. Тобто із короткого світового дня можна отримати урожай уже на осінь. Ну, звичайно, смотря коли ви її висадите. Після висадки фріго. Ну, десь приблизно 60 днів, поки вона прийметься, поки. Ну, вона росте дуже швидко. Якщо ви висаджуєте в теплу погоду, то росте дуже просто, на очах росте. Також розсаду, коли вирощуєте, треба обов'язково підрізати корінь, обов'язково давати фосфорно-калійні добрива спочатку, щоб наростав корінь, тому що оця зелена маса просто вистрелює, росте дуже швидко. І щоб її трішки здержати, щоб наростав корінь, треба обов'язково давати фосфорно-калійні добрива. Перші. Азоту першого не дають такій розсаді. Тож, розсада фріго, да, за урожай. Перша репродукція завжди відрізняється від послідуючих, тому що на рослинках першої репродукції завжди найбільший урожай. З кожним роком він буде зменшуватися. Ну, звичайно, є різні думки насчет цього, різний догляд, від догляду ж теж залежить. Не думайте, що ви посадили фріго і вона вас завалить урожаєм, і не треба біля неї танцювати з бубнами. З бубнами танцювати треба біля всієї полуниці. Хоч вас фріго, хоч вас не фріго, все одно треба <laughs> над нею танцювати. В основному ж беруть фріго для того, щоб оновити сорт, оновити репродукцію, для того, щоб було менше хвороб, це по-перше, ну і із-за урожаю. Звичайно, якщо брати фріго А++, то її в основному беруть для отримування ягоди, але якщо ви будете брати таку розсаду і продавати на базарі, то ви не одіб'єте оті кошти, які ви вклали в них, тому що Ну, тому що це рахується як елітна розсада, і з таких рослинок беруть урожай. В основному в теплиці висаджують, і ну, вона ж і не дешева. Ця дорога, а плюс-плюс, то там взагалі дорого. Ну, звичайно, там є рослинки такі, що поділились вже і на два, на три рожки, і там дуже таке мощне коріння, і там, я думаю, вже випадів не буде. Ну, звичайно, такі рослинки часто висаджують у гідропоніку або у торфяні мати і вирощують в основному не в таких теплицях в ґрунті, а висаджують на стелажах і вирощують спеціально для отримання гарного урожаю і відбивання коштів. Можливо, хтось мене поправить, можливо, я не в темі, <laughs> тому що ми всі вчимося, все життя вчимося, і, можливо, я можу помилятися. І це не значить, що якщо у вас розсада фріго, то вона у вас не буде хворіти, не буде хлорозить, не будуть на неї нападати шкідники. Це не значить, що не треба цього робити. Обов'язково її треба і обробляти. І дивитися, що рослинки не вистачає. Все те ж саме, що і на обробках на такі в нас полунички. Тож ось так, всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення. Да, ще не сказала. Сьогодні я спакувала останні посилки. Я надіюсь, що це вже будуть останні. Да, останню посилку я там напхала дуже багато подарунків, тому комусь повезе. <laughs> Буду держати інтригу, хай людині буде сюрприз. Тому що я завжди, коли я пакую останню посилочку, я туди кладу набагато більше рослинок, не на одну, не на дві, а набагато, щоб була мені удача в слідучому році. <laughs> Я так завжди роблю кожного року. Я думаю, людині просто буде приємно. Тож ось так. А завтра ще отримаю посилочку ще з полуничкою. Я ще не закінчила висаджувати. Я ще висаджуюсь.